Жабка та мишка товаришували з дитинства, завжди допомагали один одному, були справжніми друзями. Одного разу жабка та мишка прогулювалися лісом. Вони йшли, розмовляли, цікавилися усім навколо, аж поки не заблукали. Вже й стемніло в лісі, а друзі все блукали та й блукали, ніяк не могли знайти правильну стежку. Чим далі, тим страшніше й моторошніше ставало їм. Після довгих і марних спроб вибратися з лісу вони стомилися і вирішили переночувати під старим дубом. Жабка зарилася в опале листя, а мишка лягла поруч. Вночі на полювання вийшла хитрунка лисичка. Побачила вона мишку, що спить під деревом, підійшла і тихесенько забрала її до себе в нірку. Раділа хитрунка, що ніхто не бачив, де ділась мишка, адже жабку вона не помітила. Вранці прокинулася жабка і кинулася шукати друга, але пошуки були марними. Тоді вона цю новину рознесла по всьому лісу, що її друг зник. На поміч прибіг зайчик та й каже: "Чув, що зник твій друг, я допоможу тобі його знайти, адже друзі не лишають у біді". Прийшли на поміч жабці майже всі жителі лісу, тільки лисички не було. Усіх закрався сумнів, чи не скоїла цей злочин лисичка. Пішли вони до лисиної нірки та й питають: "Лисичка, а ти чула, що мишка зникла?" "Ні, нічого не чула, нічого не знаю, нічого не бачила", заметушилася лисичка, і всім стало зрозуміло, що саме це зробила вона. Жабка увірвалася в нірку і знайшла там свого друга. Вони розплакались, але почали обійматися. Мишка була неушкоджена, але дуже рада побачити своїх друзів. Всі звірі лісу зрозуміли, наскільки важливо мати справжніх друзів, які ніколи не залишать у біді і завжди прийдуть на допомогу.